Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами оглядаємо пряжу, яку можна купити в цьому сезоні осінь 2025 в магазинах АТБ. Це класика мого каналу восени оглядати ту пряжу, яку завозить Аврора або АТБ, але цього разу мені, на мій погляд, здається, що АТБ поки що виграває в цій гонці, в пряжній гонці. Єдине, що одразу можу сказати вам, що як з'явилась нова пряжа, так і та, про яку ми з вами говорили минулого року і позаминулого року. Є новинки цікаві, і я сподіваюся, що вони ще будуть з'являтися. Але, як ви бачите, кольорова гама поки що мене не дуже радує, тому що я звикла до, не звикла, а я більш схильна до покупки яскравої пряжі, фактурної пряжі. На склади я не дуже звертаю уваги, а ось на кольори так. Поки що з кольорами ось така ситуація. Є ще одна пряжа, яку ви сьогодні не побачите на моєму каналі. Я її купувала, але вона вже поїхала до моєї сестри на іграшки. Це чудова плюшева пряжа, в АТБ вона ідеальна в цьому році, вона не сиплеться, вона дуже гарна. Я сподіваюся, що буде ще змога вам її показати. І так, давайте подивимось, що ж цього року нам запропонувала компанія АТБ для наших в'язальних планів. Розпочнемо з тієї пряжі, яка всім знайома і яка з року в рік не змінюється і постійно використовується. Я цю пряжу дуже люблю. По-перше, мені подобається фірма Lady Yarn, я з нею постійно працюю. І Angora Love від Lady Yarn – це пряжа, яку я використовую постійно на підмот, не як самостійно, а саме як на підмот, в шкарпетки. Самостійно я в'язала шарф з неї, але для мене це пряжа ось саме дуже гарна як компаньйон до іншої пряжі. Які кольори були в цьому році які я знайшла, це класичний синій, він в цьому році трішки світліший, ніж був в минулих роках. Він такий припилено синьо-сірий, я б навіть сказала. Можливо, вам трішки не так передається на екрані. І ось такий світлий хакі, мабуть, не знаю, як теж правильно передати кольори. Я дуже люблю, коли кольори не прямі, а ось такі відтіночні, і цим мені подобається. Що це за пряжа? Тут у нас 20% вовни, 80% акрил, довжина 600 метрів на 100 грамів, моточки по 100 грамів. Дуже м'яка, приємна пряжа. І скільки б я з неї не в'язала, вона мені не скрипить, не рипить, вона м'якенька, вона не колиться. Тож в декілька складень її можна використовувати як самостійну ниточку для в'язання будь-чого. Але мені подобається саме ця товщина нитки як підмот до іншої тонкої пряжі, і виходить дуже гарне полотно. Не можу вам поки що нічого показати, шкарпетки, які в мене були з підмотом цієї пряжі, вже поїхали за призначенням, тож я думаю, що час від часу вони будуть з'являтися на каналі. Але ця пряжа відома всім, і я думаю, що вона не потребує такого детального огляду. Дуже м'яка, бачите, в неї є такий пушок, і він не лізе, що дуже для мене важливо, і він зовсім не колиться. В цьому році ниточка так само м'яка і не змінилася з минулих років. Я думаю, що, можливо, це ще пряжа, оскільки я купувала її зі скидкою, то, скоріш за все, це ще запаси могли бути минулого року. Але, зважаючи на те, що відтінок синього кольору інший, то, можливо, це вже новий завоз, але просто він був на скидці. Десь 70-74 гривні, здається, мені так. Ось. Ну, цю пряжу я зразок не в'язала, а про решту будемо говорити з вами детальніше. Далі поговоримо про ось цю пряжу. Ви її могли бачити в моєму минулому відео. Я в'язала на цій пряжі зразок, ось такий. І це Lady Yarn Muffin, це 100% акрил. Тут 300 метрів на 100 грамів.
І кольорів теж поки що небагато. Був сірий, був світло-сірий і ще якийсь колір, який мене взагалі не зацікавив. Тобто зелених ще поки що немає. Я пам'ятаю, що в минулому році був, здається, темно-зелений колір, красивий, дуже такий красивий. Я його теж очікую. Чим ця пряжа мені подобається? По-перше, вона ні на дотик, ні ось так візуально зовсім не схожа на 100% акрил. Коли я її побачила і взяла в руки, мені здавалося, що тут буде ну, хоча б 20-30% вовни. Ні, виявилося, що це акрил, але він схожий, можливо, на акрил від картопу, який дуже часто ми використовуємо для в'язання снудів, бактусів, манішок, шапок для військових, наприклад. Він м'який, не скрипучий, він доволі гарно пропускає, ну, він не парить, пропускає повітря, ну, в залежності, з якою щільністю в'язати. Дуже, дуже гарно йде по спицях, не чіпляється, м'якесенький, приємний. Ну, я взагалі люблю працювати з акриловою пряжею ось такої якості, а Lady Yarn, ця фірма завжди тримає ось цю планку м'якості, тактильності, я б сказала. Це завжди пряжа м'якіша, ніж інші артикули. Ось, наприклад, Lady Yarn Angora, вона набагато м'якіша, ніж класична Alize Angora Gold. Хоча я ту пряжу теж дуже-дуже люблю і часто використовую, але по м'якості ось з Lady Yarn для мене нічого не порівняється. Так само і ось цей акрил. Ось подивіться, це зразок вже після прання. Коли я його прала, була трішки відчувалась під руками жорсткість, не скрипучість і не якісь такі відчуття, а просто жорсткість, знаєте, нібито збігається пряжа. Але після прання зразок не помінявся зовсім в розмірах. Він ось так класно тримає фактуру візерунку. Це просто лицеві виворотні петлі, про які ми з вами розмовляли в минулому відео. Якщо вам цікаво, пройдіть, подивіться обов'язково. А бачите, він такий товстенький зразок, я його в'язала, це в мене спиці 3,5, дуже гарно, дуже приємно в'яжеться. Тож, це пряжа в мене буде на маніжки для наших захисників, і, можливо, якщо з'являться інші кольори, я доберу і буду і собі щось з нього придумувати, якісь смужки в поєднанні з іншою пряжею. А з якою пряжею ми з вами трішки далі поговоримо.
Чим мені ще подобається купувати пряжу саме в АТБ, вона комбінується одна з одною дуже часто і дуже гарно. Тобто, все ж таки не логістика, а менеджмент, так, скажімо так, в тій ділянці, де АТБ займається саме пряжею, працює, ну, можливо, там працюють люди, які теж в'яжуть і розуміються на підборі пряжі. Ну, мені б хотілося, щоб це було саме так. Тож ця пряжа, мені здається, заслуговує теж своєї уваги. Для тих, хто, ну, теж не дуже перебирає <laughs> складами пряжі і в'яже з того, що подобається. Ну, мені здається, ця пряжа, вона, ну, нормальна для звичайного в'язання, для дитячих виробів, для таких виробів, які ми знаємо, що повинні носитися довго, для домашніх речей, для тапуляк, ну, для капців я маю на увазі, вибачте за <laughs> моє домашнє слово, для капців, для будь-чого. Звичайно, для домашнього декору, якщо ви таким користуєтесь. Якийсь чехол на чашку або на термос для зігрівання, або на грілку, це взагалі просто буде супер. Тож, ця пряжа мені подобається, я буду слідкувати за тими кольорами, які будуть з'являтися. І це однозначно в мене буде в роботі. Далі дуже цікава пряжа. Це теж 100% акрил, хоча я теж спочатку, як би я не розумілась на пряжі і скільки б я з неї не в'язала, я дуже часто помиляюся в своїх перших враженнях і в складі, який я потім читаю на етикетці. Тому що ні здалеку, ні коли я взяла до рук, я теж не могла подумати, що це 100% акрил. Ось така пряжа, це новинка цього року, я такої в минулому році не бачила. Це, не можу сказати, що я правильно прочитаю, Sparkly Acrylic, тобто акрил з люрексом. Тут дуже цікавий метраж, тут у нас 98% акрил, 2 поліестер, ну, тобто ось цей люрекс. І це китайська пряжа, і я не бачу метраж. 150 метрів на 50 грамів.
Тобто 300 метрів на 100 грам. Тут 50-грамові моточки, і це дуже приємна пряжа. Якщо б тут не було ось цього люрексу, вона б взагалі була м'якенька-м'якенька, як на мене. Я не дуже люблю пряжу з люрексом, тому що вона мені жорстка для такого в'язання. І я просто не могла встояти перед ось цими кольорами. Подивіться. Просто дуже красива, пухнаста, ніжна пряжа. Ось так. Ну, треба вам сказати, що пряжа китайського походження, вона завжди виглядає, ніби вони вміють зробити так, щоб нас трішечки заманювати. Склад може бути один, а ми вважаємо, що це інший склад. Вони вміють підробляти ось цей вигляд пряжі, давайте скажемо так. Але тактильно вона теж не уступає зовсім ні Angora Gold, ні Lady Yarn Angora Love. Вона така ж м'якенька. Мені навіть здається, що ця пряжа м'якіша за Angora Love. Я відв'язала зразочок, я взяла собі на смужки до светра. Як ви бачите, це можна навіть ось так поєднувати і зробити якийсь такий чудовий зимовий жилет. Він буде дуже красивий і теплий, і приємний. Я відв'язала зразочок. Це спиці теж 3,5 я брала. Ось так виглядає це полотно, і воно дуже-дуже м'яке, дуже м'яке. Я ще раз повторюсь, якщо б не люрекс, це взагалі було б просто таке кошеня. І мені здається, що це буде приємно носитися, ну, як на мене, тому що я більше люблю просто м'які речі, які не коляться. І на демісезон це саме те, що, ну, мені подобається. Тому що вовняні речі це тільки на дуже холодну зиму для мене. Ось так. Шарф, снуд, жилет. Я обов'язково щось собі таке вигадаю. Обов'язково буду знов-таки слідкувати за кольорами і підкуповувати потрішечки. Тут у нас десь 54, здається, гривні за 50 грамів. Здається, так. Ну, ціни з року в рік не дуже радують. Звичайно, все здорожчало, пряжа дуже дорога, і тут нікуди не дінешся. Будь-який склад все одно йде майже по одній ціні. Хоч шкарпеткова пряжа, хоч пряжа синтетична, акрил, поліестер, все одно це дороговато.
Але мені подобається. Мені здається, трішечки косить зразок, але, мабуть, це мені здається, тому що він відблискує і не дуже правильно передає, не дуже коректно передає це полотно. Але воно дуже м'яке, приємне, ось така лицьова гладь. Мені подобається в цих пряжах, і в минулому році була інша пряжа з люрексом в АТБ, що тут дуже делікатний відблиск люрексу, і вони підбирають його дуже цікаво за кольорами. Тут, подивіться, у всій пряжі, у всіх трьох, тут саме зелений, оцей блискучий поліестер, він зелений, але як він по-різному з різною пряжею відіграє. Оце, ну, взагалі для мене таке щось новорічне, щось святкове і новорічне. І, звичайно, з сірим це дуже так благородно виглядає. Ну і далі ще одна цікавинка, яка, скоріш за все, зацікавить саме тих, хто акрил і синтетику не дуже цінує і любить. Це ось така цікава пряжа. Це теж новинка, я її в минулому році не бачила. Це Cloud Cake. Бачите, з дуже докладним розписом того, як доглядати за пряжею. Ручне прання, світлі та темні кольори необхідно прати окремо. Не знаю, як це можна зробити, якщо світлі і темні кольори змотані в один моточок, тим не менш. Це пряжа секційного забарвлення. Одразу вам показую, що тут трапляються вузлики, щоб ви розуміли. Тут 60% бавовни, 30% акрил і 10% вовни. Дуже цікавий склад. Це м'яка, приємна пряжа. Вона не колиться. Ну, мабуть, таки трішки сьогодні я відчуваю. Ну, я дуже тактильна і дуже чутлива. На 100 грамів тут 210 метрів. І це виробник, навіть не можу вам сказати, Китай. Це китайська пряжа. Що мене, чесно кажучи, здивувало. Це ось я тільки прочитала. Я дуже рідко читаю етикетки саме в магазині, тому що я часто забуваю окуляри. <laughs> Я просто не можу їх прочитати. Але я довіряю своїй тактильності і передачі кольорів.
Тож, купила таку пряжу, це я купила собі на снуд, на осінній снуд. І зразок я в'язала спицями, якими я дуже рідко користуюсь, це був номер 5. Я в'язати буду, скоріш за все, на номері, ну, на 4, на 4, 4, 4,5 я перев'яжу ще собі зразок, але мені хотілося розуміти, чи буде ця пряжа тримати резинку, тому що я завжди свої для себе снуди в'яжу резинкою 2 на 2, це для мене найзручніше. І я думаю, що так, це буде нормально. Вона не буде дуже стягуватись, що мені не потрібно, але при цьому трішечки тримає фактуру. І якщо спиці будуть трішки меншого розміру, все буде добре. Пряжа в'яжеться дуже легко, дуже легко сковзить по спицям, нічого не чіпляється. Тут давайте розглядати, мені здається, тут сіточка, шнурочок, ось так. Тому ці ниточки не розшарюються. Бачите, ось така сіточка, шнурок тут. Не знаю, як, чи є різкість, ну, ви побачили. В'яжеться приємно, м'якесенька-м'якесенька. Після прання зразок не помінявся і дуже швидко висох, що мене радує, тому що наразі всі речі, що в'яжуться, сохнуть дуже довго. Ось така м'яка, приємна пряжа. Кольори, на жаль, поки що ті, що мені потрібні, я не побачила. Не ті, що потрібні, а ті, що я б хотіла бачити у своєму в'язанні. Тому що, по-перше, тут є рожевий колір, я його не дуже люблю, але в поєднанні з сірим, з м'ятним, з кольором полини, з жовтим, мені здається, це виглядає дуже красиво, дуже буде красиво. І такий снуд теж в мене має право бути. Звичайно, я б з задоволенням, ще були кольори, був один колір, який я не змогла придбати, тому що товар новий і в АТБ ще на касі не було, ну, він ще не пробивався. Тобто вони його тільки розкладали, дівчата там. Переходи сірих кольорів. Темно-сірий, синій, ну мені здалось так, здалеку я не розпаковувала упаковку, я думаю, що це попереду. Але ця пряжа не дуже дешева. І, звичайно, ось з темно-сірих кольорів я б хотіла б собі зв'язати хоча б жилет.
Якщо не светр, ну хоча б жилет. Тому що мені дуже цікаво, як така пряжа буде себе вести взимку, наприклад, тому що поєднання бавовну я взимку ношу, люблю, а поєднання бавовни, вовни і акрилу, тобто всі мої такі, ну, улюблений склад, будемо говорити так, мені було б дуже цікаво. Але вона коштує 100 грамів 119 гривень. Це, ну, це недорого для пряжі в цьому році, але так, щоб купувати, я в АТБ ходжу не для того, щоб купувати пряжу саме собі на великий виріб, наприклад. Я беру ту пряжу, яка йде мені або в підмот, або на аксесуари. Єдине, в минулому році я зв'язала светр зелений з люрексом свій новорічний, саме з пряжі, яку я купувала в АТБ. Але тоді вона була на знижці, це вийшло мені, ну, взагалі, скажімо так, дуже дешево, чому я була дуже рада. І я вже брала після Нового року, мені здається, по скидці. Якщо б, а ось така пряжа в АТБ до скидок <laughs> не долежує, її розбирають. Минулорічна пряжа була секційна, вовняна, дуже красива. І я її не змогла докупити, тому що її розібрали ще на початку осені, ось як завезли, і потім в наші магазини, ну ось в Харкові, я її вже не бачила, не докуповувала. Я боюсь, що з цією пряжею може бути так само. Ось, дівчата, все, що я вам хотіла розповісти про пряжу, яка на даний момент є в наших АТБ. Мені здається, дуже цікава на будь-який вибір. І суміші пряжі, і чиста синтетика гарної якості, і ось така цікава пряжа бавовна з вовною. Все є, все, щоб порадувати наші ручки і наші потреби. Тому що іноді хочеться себе побалувати саме просто моточком пряжі, коли не маєш змогу купити собі щось таке дуже дороге, цікаве і так далі. А так, ідеш купити собі щось поїсти і один моточок пряжі в корзиночку теж кидаєш. Для мене це просто робить тиждень, <laughs> особливо в п'ятницю, коли я вже дуже втомлена, заходжу в АТБ і щось собі таке на розвалі покупаю. Все, дівчаточка, в'яжіть з задоволенням, в'яжіть з того, з чого ви хочете в'язати, в'яжіть те, що вам подобається. І обов'язково пишіть в коментарях, чи купуєте ви пряжу в АТБ, чи знайшли ви там щось для себе цікавеньке. Буду рада вашим коментарям. Побачимось!